Анатолій Мозговий вже є з нами на зв'язку. Пане Анатолію, чи чуєте ви нас?
Так, чую, добре вас. Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, яка у вас зараз ситуація на Феодосійському батальйоні з морськими піхотинцями? Кажуть, що ви тримаєте досі оборону. Можете трошки детальніше розповісти, тому що маємо різну інформацію, яка надходить з Криму.
Так, можу розказати. На даний момент у нас проходить заправка техніки, підготовка військової техніки, БТРів. От, шикуємося в колону. Чекаємо на наказ начальства для виходу батальйону до міста Миколаїв для передислокації частини.
А чи маєте ви інформацію про те, куди вас будуть передислоковувати, як це буде відбуватися? І взагалі, чи були останнім часом якісь накази від керівництва Збройних сил чи Міністерства оборони, чи від вашого керівництва, що робити? Тому що ми чуємо постійно від військових в Криму, що їм ніхто не дає ніяких вказівок і вони не знають, як діяти.
Були. Значить, зранку була розмова командира з начальником Генерального штабу, він отримав директиву від нього, готував батальйон до здійснення маршу, до передислокації. Сказав, що це буде проходити, не швидко, 2-3 дні, щоб ми готувалися. Сьогодні ми підготували техніку, озброєння, також засоби всі цінні, які у нас є, для того, щоб можна було повноцінно функціонувати частині на території України. На даний момент нам підтвердили з боку Міністерства оборони, що місце передислокації – це місто Миколаїв. Там буде дислокуватися наша частина. От, значить, особовий склад, як і у всіх частинах Криму, розділився по своїм моральним, етичним і різним поглядам на дві основні частини. Це ті, хто залишаються, і ті, хто передислоковується, відбувають на материк, на Україну.
Скажіть, будь ласка, чи військові будуть передислоковуватися разом зі своїми сім'ями, якщо я правильно розумію, і чи вдасться це, чи...
Ну, це болюче питання з сім'ями.
Ага.
Значить, це питання не до мене, можливо, навіть не до військового керівництва. Це питання, це все можна вирішити. Це, мені здається, в принципі, не так уже й складно. От. Моя сім'я тут особисто, моя донька, дружина і в більшості військовослужбовців У мене ще не найтяжча ситуація. В деяких військовослужбовців дружини срок вагітності от підходить, ці найближчу неділю будуть народжувати. В когось вагітні, в когось там по двоє, по троє дітей є, які бажають убувати, не хочуть тут залишатися. От, значить, ну, на даний момент це питання нас хвилює також, але головне це нам зберегти свою частину, свій підрозділ військовий в максимальному складі. Тому що ми пройшли вже дуже багато різних місць і навчань, і Косово, і люди і бували і в Іраку, і в Лівані, і в Африці. І підготовку мають дуже добру, тому треба зберегти цих всіх фахівців. От, на даний момент основне питання – це передислокація частини військової. З сім'ями вони розуміють, що це наша робота, з сім'ями ми будемо забирати вже потім.
А скажіть, будь ласка, скільки ваших військових хоче залишитися в Криму і, наскільки я розумію, вони перейдуть на бік Російської Федерації, так?
Значить, точні цифри я вам не можу сказати, але приблизно десь 50 на 50%. Ще є невеликий відсоток, ті, що будуть звільнятися повністю. От. Ну, приблизно 50 на 50. Отак.
Тобто половина військових перейде на бік Російської Федерації, половина поїде на материк і буде захищати там українську державу. Правильно я розумію?
Так. Ми надіємося на те, що на материк буде переходити ж не тільки наша частина, а й решта військових формувань, які знаходяться в Криму. І тому ми зможемо з цих підрозділів зібрати повноцінні батальйони, бригади для захисту вітчизни. Тому що новини про Національну гвардію, це все, я розумію, що там думки є, створювати з цивільного населення чи там з представників різних організацій. Я розумію, що вона потрібна, ця Національна гвардія, але дуже неправильно, глупо відмовлятися від своїх підготовлених уже військовослужбовців, тим паче, які бажають служити народу України, які з честю і гідністю несуть чергування до сьогоднішнього дня. От. Тому що в зв'язку з ситуацією, яка складувалася, вже дуже багато частин, вони не то що здалися, їх просто примусили, і психологічно задавили їх, і фізично. От. Тобто винити їх не можна в цьому. Як вчора захопили корвет, Мотель, здається. От, його брали 20 військовослужбовців, здається, російських штурмували. Так, вони могли опиратися, вони могли відкривати вогонь у відповідь. Тут всі можуть це зробити. Ми можемо, тут, ну, дуже багато крові може пролитися. Але, ну, я не бачу сенсу в даний момент. Ініціатива втрачена вже. Це треба було робити з самого початку. А неправильні команди і деякі боялися, можливо, з керівництва, і тут в Криму, можливо, Міністерство оборони, давати чіткі вказівки і правильні команди, коли можна було цього всього запобігти. Все, ініціатива втрачена, треба вже набратись мужності і признати цей програш. Краще залишити Крим зараз, але зберегти країну. От. І в майбутньому ми своїми діями і роботою, засучи рукава, ми докажемо решті світу і Російській Федерації, що ми можемо жити краще і не будемо дивитися ні на кого.
Пане Анатолію, ви маєте унікальний шанс, можливо, за допомогою громадського сказати два слова, можливо, керівництву Міністерства оборони чи взагалі Олександру Турчинову, який зараз виконує обов'язки президента України, є головнокомандувачем.
Ну, так.
Може, ви хочете до них звернутися, чи вони, мабуть, ви вже говорили, що недостатньо спрацювали. Може, у вас є якісь побажання чи прохання до керівництва країни?
Ну, я побажання, прохання не буду висловлювати. Я сказав достатньо, здається. І особовий склад батальйону, і офіцери, і прапорщики, мічмани, матроси, сержанти, всі вже достатньо сказали. От. Тому те, що ми будемо говорити, це все зайве. Всі знають проблеми, пропозиції військовослужбовців. От. Хай працюють. Ми в них віримо, ми не розчаровуємось в них, віримо в світле майбутнє і в правильні прийняті рішення. Щоб там що люди не говорили, хто там погано працює, ніяк, важко всім. От. І треба дати, як знаєте, квоту довіри тому керівництву. Їм також нелегко, тому що дуже багато людей, які мітять на їхнє місце, але набратися мужності і взяти руль, кермо це в руки ніхто не хотів. Якщо Олександр Турчинов взяв, то треба йому довіряти. От. Якщо військове керівництво призначено, наш міністр оборони, його заступники і всі командувачі видів військ та родів, нехай працюють, ми їм довіряємо, чекаємо на їхнє рішення. Отак.
Дякую вам.